Божественний поклик, ви відчуваєте це чи не так? Те відчуття, що повітря навколо вас інше, важке від очікування, це не випадковість. Якщо ці слова досягли вас зараз, це тому, що небеса вирівняли ваш дух саме в цю секунду, в той момент, коли ви були готові їх прийняти. Зробіть глибокий вдих і зрозумійте, це 5 листопада – це не просто черговий день у календарі. Це духовне зобов'язання, скріплене задовго до того, як ви зробили свій перший вдих. Щось активувалося в невидимому царстві, і ваше ім'я безповоротно пов'язане з цим. Тижнями, можливо, місяцями, ви відчували рух навколо себе, не вміючи його назвати. Тихі зміни, дивні сни, духовний тиск, який ви не можете пояснити. Ваша інтуїція загострилася, а разом з нею і відчуття, що наближається щось грандіозне. Дозвольте мені підтвердити те, що ваша душа вже знає. Ви не уявляєте собі нічого. Вас готували. І 5 листопада невидиме зіткнеться з фізичним світом. Це день, коли доля нарешті торкнеться землі. Це день, коли небо перестає шепотіти і починає гриміти грім. Тож уважно слухайте. Кожна сльоза, що впала, кожні двері, що зачинилися, кожна ніч, коли ви думали, чи не забули вас. Все це було частиною більшого задуму, архітектури, яку ви не могли бачити. І ось, нарешті, настав час. 5 листопада відкриє те, що було приховано, і відімкнуть те, що було запечатано. Питання не в тому, чи діятиме Бог. Питання в тому, чи готові ви. І якщо ви це слухаєте, то ви готові. Якщо ви зараз відчуваєте цей поштовх у своєму дусі, якщо ваші груди відчувають легкість, коли ці слова входять у вашу душу, це тому, що щось у вас розпізнає глибоку істину цього моменту. Тому не йдіть, не відволікайтеся. Це повідомлення – ключ. А коли з'являється ключ, це тому, що двері ось-ось відчиняться. Перш ніж ми продовжимо, зробіть щось просте, але пророче. Натисніть лайк, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і напишіть у коментарі 99. Чому 99? Тому що духовно 99 представляє останній крок перед завершенням. Це момент, що безпосередньо передує повному виконанню, і 5 листопада саме цей момент, архітектура очікування цей день, був обраний не випадково. 5 листопада було написано на вашій часовій шкалі ще до того, як ви навчилися молитися. Це зобов'язання, вкарбоване в невидиму архітектуру вашої долі. У духовному світі час не рухається так, як тут. Небеса не дивляться на годинник, вони створюють годинник. І поки ви були стурбовані тим, коли небеса готували як, вам потрібно чітко почути це. Ніщо у вашій подорожі не було марним.
Кожна затримка, кожне розчарування, щоночі ви сумнівалися, чи не забув вас Бог? Все це було частиною плану, якого ви не могли бачити. Ви молилися про прогрес, але двері залишалися зачиненими. Ви просили ясності, але тиша здавалася оглушливою. І ви задавалися питанням, чому я застряг? Правда в тому, що ви ніколи не застрягали. Вас формували. Коли Бог будує щось, що буде вічним, Він робить це повільно, глибоко та цілеспрямовано. Кожна затримка була стратегічною. Були благословення, до яких ви не були готові. Навколо вас були люди, які могли б саботувати те, за що ви молилися. Були кімнати, в які, як ви думали, хотіли б увійти, але ці кімнати були занадто малими для масштабу вашого покликання. Небеса не відмовляли вам. Небеса захищали вас від надто раннього прибуття. Благословення, отримане надто рано, може здаватися прокляттям. Подумайте про це. Скільки разів ви благали про щось, що, озираючись назад, могло би вас знищити? Скільки людей пішло, і ви думали, що це було відторгнення. Але тепер ви бачите, що їхня відсутність була порятунком. Ви не були покинуті. Вас ховали до потрібного моменту. Кожен мовчазний період був тим, як Бог кував ваш характер. Тиша – це місце, де народжуються воїни. Саме тут віра перестає бути словом і стає м'язом. У тиші Бог усуває его, невпевненість та людську залежність і замінює їх впевненістю та баченням. Ви навчилися стояти без оплесків. Ви навчилися довіряти без знаків. Ти пережив бурі, які б знищили більшість людей. Ти пережив розбите серце, яке мало б зламати твій дух. Ти залишався лагідним, коли зрада намагалася тебе отруїти. Ось чому тебе обрали. Не тому, що ти ідеальний, а тому, що ти не дозволив вогню зіпсувати тебе. Ти зберіг своє серце живим. Більшість людей не усвідомлюють, що Бог випробовує фундамент, перш ніж будувати долю. Якби твоє життя було легким, ти б розсипався під вагою того, що має прийти. Але оскільки ти був розтягнутий, зміцнений та вдосконалений, ніщо не може похитнути те, що буде далі. Ваша підготовка завершена. Очікування закінчується, і те, що небеса збираються відкрити 5 листопада, це не просто благословення, це божественний поворот, явлення, зіткнення світів. Будуть дні, коли життя триватиме як завжди, але 5 листопада не буде одним із них. У цей день духовний світ і фізичний світ сильно зіткнуться. Ви відчуєте це у своєму дусі ще до того, як побачите це своїми очима. Коли приходить доля, небеса не м'яко стукають у двері, вони стукають у них з силою. Для деяких першим знаком буде відкриття дверей.
Місця, до яких у вас не було доступу, фінансові прориви, які виникають без звичайних зусиль, схвалення, які здавалися неможливими, можливості, які здавалися недосяжними, раптово досягнуть вас. Не тому, що ви боролися сильніше, а тому, що Бог зрушив уламки. Те, що було заблоковано, відкриється миттєво. Для інших диво не буде матеріальним, воно буде внутрішнім. Зцілення розуму та душі. Біль, з яким ви жили роками, раптово втратить свою силу. Таке примирення, яке не могла би вилікувати жодна людська розмова, але може вилікувати божественна благодать. Серце, яке було закритим, пом'якшиться. Рана, яка відмовлялася гоїтися, нарешті закриється. Будуть ті, хто відчує творче прискорення. Ідеї, натхнення та ясність потечуть, ніби нарешті прорвалася ментальна дамба. Проекти, які зупинилися, рухатимуться вперед. Рішення, які ви не могли бачити, стануть очевидними, а потім відбудеться відшкодування. Те, що належало вам, повернеться помноженим. Нерівним, несхожим, помноженим. Роки, які ви вважали вкраденими, будуть відновлені. Повага, яку ви втрачали, повернеться як шана. Коли небеса повертають щось, вони ніколи не повертаються таким самим чином. Вони повертаються переповненими. Речі, які ви намагалися форсувати роками, відбудуться без зусиль. Це тому, що божественне втручання замінило людські зусилля. А будуть моменти, коли ви зупинитеся і прошепочете «Це Бог». Ви не тільки повірите, ви знатимете, події будуть збігатися надто ідеально. Час буде надто точним, відповіді прийдуть надто швидко. Ніщо з цього не здаватиметься звичайним. І той, хто спостерігає за вами, також не зможе цього заперечити. 5 листопада – це не про удачу, це духовне оголошення. І небеса не рухаються безшумно, коли вирішують показати тих, кого вони обрали. Але слухайте уважно, бо те, що несуть небеса, це не кінець історії. Розгортається щось ще більше, щось, що не тільки благословить вас, але й переосмислить ваш шлях так, як ви ніколи не уявляли. Знаки та трансформація ідентичності небеса ніколи не розв'язують змін такого масштабу, не пославши спочатку знаків. У дні, що передують цьому божественному призначенню, щось у вашому дусі почне змінюватися. Спочатку незвичайні сни, не випадкові, що розсіюються після пробудження, а яскраві символічні сни, які здаються посланнями. Двері, що відчиняються, світло, що вмикається в темряві, Це духовні завантаження. Потім настане раптовий спокій. Спокій, який не піддається логіці. Проблеми можуть все ще бути, але ваше серце відчує дивний спокій, ніби битва вже виграна. Цей спокій – це небесне оголошення про те, що все під контролем. Потім прийдуть підтвердження. Дивні синхронності надто ідеальні, щоб їх ігнорувати. Хтось скаже саме ту фразу, про яку ви думали. Числа, що повторюються, повідомлення, що надходять саме в ту мить, коли ви молитеся про керівництво. Небеса не приховують своїх відбитків пальців, ваша інтуїція стане гострішою. Ви миттєво зрозумієте, що правильно, а що відволікає. Ваша душа відчує зміни, можливо, як електрику під шкірою або тепло в грудях. Зверніть увагу. Ці знаки не готують вас до миті. Вони готують вас до трансформації, тому що 5 листопада – це не просто те, що відбуватиметься навколо вас. Це те, хто прокинеться всередині вас. Це не маленьке благословення. Це духовне відродження. Стара версія вас не може вижити на новому рівні, до якого ви йдете. Невпевненість, яка раніше контролювала вас, зруйнується. Страх, який тримав вас у полоні, втратить свою хватку. Ви не тільки підніметеся, ви будете розвиватися, ви по-іншому подивитеся на життя, ви побачите можливості там, де бачили перешкоди. Ви будете йти з авторитетом там, де раніше вагалися. Ви нарешті зрозумієте, чому Бог зачинив ті двері, які ви благали його відкрити. Ви зрозумієте, чому він змусив вас чекати. Деякі зв'язки були занадто малими, деякі середовища були занадто токсичними. Підйом вимагає дистанції. Небеса не вінчають тендітний характер. Вони вінчають тих, хто витримав вогонь, не втративши своєї душі. Ось чому ти мав бути зламаним, розтягнутим і виснаженим. Бог не карав тебе. Він зміцнював тебе, Він перетворював тебе на когось, хто міг би керувати владою без зарозумілості та впливу, не втрачаючи співчуття. Люди дивитимуться на тебе, і їм буде важко впізнати, ким ти був. Твоє світло більше не буде тьмяним, твій голос більше не буде стискатися. Ти ходитимеш так, ніби самі небеса були за твоєю спиною, бо вони є, і ця трансформація не це лише запалювання, двері відчиняються, і вони не зачиняться. Але перш ніж ми закінчимо, буде останнє откровення, яке запечатає все, що робить Бог. Тож будьте готові. Очистіть своє оточення, заглуште шум, захистіть свою зосередженість, зберігайте віру, говоріть так, ніби це вже зроблено. Ідіть так, ніби дорога вже прокладена. Дякуйте Богові, ніби ви вже отримали.
Бо 5 листопада неможливе стане реальністю. Затримки зникнуть і перетворяться на прискорення. Невидиме набуде форми. І ваша доля розгорнеться прямо перед вами. Ви відчуєте, як мантія лягає на вас. Ви знатимете, через які двері пройти. Ви відчуєте небесний вітер за спиною. Це межа між до і після. Старий розділ закривається без гіркоти, а новий починається без вибачень. Нехай ті, хто сумнівався, спостерігають мовчки. Підніміть голову, відпустіть своє минуле. І коли сигнал у вашому дусі стане зеленим, переступіть поріг, займіть кімнату. Одягніть корону, бо те, що ось-ось торкнеться вашого життя, не буде тимчасовим. Це буде заповітом.